Всем привет! Ми сьогодні будемо малювати фонар з Майнкрафту. Для початку беремо 7 клітинок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тепер обводимо і зафарбовуємо чорним кольором. Можете фломастерами, олівцями, а я ручкою чорну. Далі беремо коричневий фломастер. Там ручка, що у вас там є коричневе, 6 клітин. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість клітинок. Так. Тепер з цієї сторони так само. Тепер беремо ми чорну ручку. Там фломастер, ми там нема. Тут яка так само. 7, 3, 6, 7. Дальше беремо коричневий. 6. Фу, друзі, 5, а не 6. То я щось задумався. А тепер це все зафарбовуємо. Далі беремо чорний. Так само 5. Я вам не буду вам затягувати час, тому я переведу на паузу. Тепер тут теж 5. Отак. Це буде ручка фонаря. Отак. Тепер зафарбовуйте. Тепер нам потрібен цей оранжевий. Беремо отак от. Так. Тепер отак от. Отак от. І отак. Тепер це все зафарбовуємо. Це. Я вам зараз покажу, щоб ви все тут не зафарбовували.
Хто любить Майнкрафт, тоді поставте лайк. Я хочу стати ютубером, тому я люблю Майнкрафт. Все. Тепер беремо жовтий колір. Беремо отутика дві клітинки. Дві клітинки зверху, наверх точніше. І одну клітинку сюди. Все, наш вийшов фонарь. А якщо ви хочете подробніше, ще щось таке про Майнкрафт, тоді підписуйтесь на мій канал. Кнопка підписання знизу. Можете поставити вподобайк та підписатися на мій канал. І напишіть в коментарях, як вам це відео сподобалось чи ні. Якщо не сподобалось, то просто я не засмучусь. Всім до побачення. Bye-bye.